Знайомі, коріша, родичі, з котрими ви проводили багато часу, а вони взяли і розбагатіли. І як міняється ставлення в таких стосунках, коли ти на одному рівні жив з людиною, а вона чи ти розбагатів, а вона нижче рангом. І появляються певні бар'єри. Давайте почитаємо, це дуже.
Так а як тема називається?
Як спілкуватися з багатими друзями?
Ага.
Щоб вони давали.
Так.
Чому гроші псують дружбу і чи можна цього уникнути? Як спілкуватися з багатими друзями?
Чтобы они поддавали немножечко, да?
Коли друзі
Подкидывали.
багатші за тебе, можна відчувати дискомфорт, ніби така дружба корислива і несправжня. І навіть якщо це не завжди так, гроші можуть впливати на стосунки, навіть між двома друзями. Але ви, напевно, і самі хоча б бачили раз, як найміцніші відносини руйнувалися під впливом фінансового чинника. Як гроші псують дружбу. Поїхали. Різниця в доходах справді позначається на спілкуванні та стосунках. Це було помітно і без досліджень. Сюжет досить поширений. Один з друзів різко підвищує свій рівень добробуту і починає відвідувати дорожчі заклади, проводити відпустку в готелях, а в вільний час на ретритах, тоді як друзі, які раніше збиралися у улюбленому спортивному барі. Це, звичайно, умовно, але часто людина у зв'язку з підвищенням рівня життя починає змінювати своє оточення. Але так відбувається не завжди. Навіть люди, що різко стали мільйонерами, можуть продовжувати підтримувати спілкування з менш успішними друзями. Але в такі моменти у відносин з'являється присмак чогось меркантильного. Начебто друзі починають підігрувати багатшому товаришеві, виходять на роль бідніших родичів. І за кожною фразою чується прихована заздрість та пасивна агресія, навіть якщо споконвічного мотиву псування стосунків не було і всі вчинки намагалися спілкуватися максимально нейтрально та дружньо, як у старі добрі часи. Згодом усі можуть відчувати себе не у своїй тарілці. Наче раз на тиждень усі присутні збираються разом, щоб розіграти якусь дешеву комедію.
Різниця в доходах справді може вплинути на якість відносин, навіть якщо ми намагаємося підтримувати їх щосили. Це підтверджує декілька досліджень. Зокрема, в 2009 році вчені Глен Файбоу та Меттью Шредер представили дослідження, в якому йдеться про те, що різниця в доходах і подальше порівняння себе з іншими заможними людьми призводять до руйнування соціальних зв'язків. Цей процес може торкатися не лише дружніх чи романтичних зв'язків, а й добросусідських відносин. Людина, опинившись серед більш заможних людей, відчуває конкуренцію і стає її повноцінним учасником, але те, як вона поводиться, належить їй від її характеру і бекграунду. Одні братимуть участі у цій конкуренції та підвищимуть свій рівень доходу, інші, навпаки, займуть більшу пасивну роль і вийдуть з гри чи стосунків. У відносинах з іншими людьми та грошима вчені виділяють дві головні вектори. Ми не хочемо залишатися без соціальної групи, і ми не хочемо бути гірше за інших. На жаль, навіть приріст у доходах не завжди може змінити ситуацію на краще, якщо навколо людини все ще є люди з вищим рівнем доходу. Цей контраст, хай навіть невеликий, призводить до суб'єктивного відчуття бідності, коли людина начебто розуміє, що об'єктивно у неї все добре, грошей на все хватає, їда в холодильнику, комуналка оплачена і машина заправлена, але на спонтанну поїздку на Мальдіви все ще не вистачає. А хотілося, щоб було як всі знайомі можуть, що вони собі можуть це дозволити. На суб'єктивне відчуття бідності також впливають багато чинників. Оточення. На різних етапах життя наше оточення впливає на наше суб'єктивне сприйняття нашого добробуту і на ставлення до людей, яких ми вважаємо багатішими або біднішими за себе. Це насамперед впливає на це насамперед впливає родина. Від батьків і значних дорослих ми можемо отримати перші фінансові звички і як наслідок формулювати своє ставлення до людей, з якими наші фінансові звички та практики збігаються. Наприклад, звичка заощаджувати на собі в деяких сім'ях та спільнотах вважається ознакою гарного тону. А поява в оточенні людей, хто поводиться протилежним чином, може викликати відторгнення або змішані складні емоції, наприклад, заздрість або гнів, чи навіть жалість. Прикинь, ну там привыкли в компании там по пиву брать, тут приходит кто-то себе коньячок там, и все, ты типа уже белая ворона.
И все черной завистью такие брызнули сразу на него, да?
Соціальні мережі. Люди в соціальних мережах теж певною мірою репрезентують наше оточення, навіть якщо особисто ми з ними не знайомі, і все ж таки часто матеріали блогерів можуть викликати заздрість і навіть спроби наслідування. Але якщо тости з авокадо на сніданок і омлет на рослинному молоці – це практики, що відносно реалізуються, то спонтанна поїздка з коханою на острови може призвести до синдрому втраченої вигоди і похинути,
Синдром втраченої вигоди.
ну, самооцінку понизити.
Саня, ты нас к чему готовишь?
Це, кстати, сама галіма тема, коли ну, це синдром втраченої вигоди, це ти
Потихоньку уходит тогда.
Якість життя.
себе схавати можеш.
Тут представлений цілий набор факторів від кількості робочих годин та фінансових навичок до кількох членів сім'ї.
Це от у Лудоманов така тема, що вони типа, от я змог виграти, типа. І вони потім все хавають, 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 поки з ума не сходять.
Все може впливати на сприйняття добробуту. Погодьтеся, людина без дітей та людина з двома дітьми почуваються по-різному, заробляючи однакову суму. Також по-різному почуватиметься людина, яка їздить власним автомобілем і користується громадським транспортом. Щоденні витрати їх на обсяг також впливає на суб'єктивне відчуття бідності. Ну, насправді, от правильно написано, що якщо у тебе все заправлена машина, є в холодильнику їжа, все є, а ти можеш себе бідним відчувати, тому що ти відкриваєш соцсеті, а хтось, ну, на Мальдівах попиває там коктейлі. І ти вже такий, та я нищеброд, типа. Ну, треба ці рамки виставляти і не в ущерб собі от, мислити.
Фильтровать.
Як дружити з багатими людьми? Наводити мости через фінансовий розрив складно. Якщо ви не перебуваєте в ролі багатого друга, то можете почати відчувати поблажливе ставлення до себе. Це не завжди так насправді, але мозок може підкинути когнітивні спотворення. Щоб подолати їх та зберегти дружбу, важливо пам'ятати про декілька моментів. Позначте особисті кордони, свої та чужі, і не бійтеся їх захищати. Наприклад, якщо компанія збирається посидіти у кафе чи в барі, ви можете одразу попередити, що маєте обмежений бюджет, можете запропонувати інший заклад. У довгостроковій перспективі це буде краще, ніж сидіти весь вечір з невдоволеним обличчям, сумно вивчаючи меню чи з завмірюванням серця чекати на рахунок. Якщо хтось спробує взяти ваші витрати на себе, вам це буде неприємно.
Чому меню вибирати?
Скажіть про це спокійно.
Чого?
Нормальная темка.
Да.
Якщо ви не проти таких жестів, то ж спокійно, з гідністю подякуйте людині.
Не змагайтесь ні в коєму разі. Якщо ж друзі запросили вас до шикарного ресторану або закритої вечірки, не поспішайте на останні гроші купити вино столітньої витримки і живого краба, щоб вразити друзів наступного разу. Якщо вам і хочеться чимось здивувати знайомих, як жест у відповідь, краще зробити це щиро і вибрати спосіб, що відповідає вашим можливостям. Пам'ятайте, що дружба – це не гра в наздоганяння і не біг навпередки з метою перебити супротивників і довести, що ви кращі. Концентруйтеся насамперед на спілкуванні, не зациклюйтесь на темі грошей. Пам'ятайте, у житті є інші речі, які можна обговорити, починаючи з погоди та закінчуючи кумедними відео з тваринами. Але якщо у спілкуванні ви починаєте помічати, що ваш знайомий знову і знову перескакує на тему фінансів і займається демонстративним споживанням, то тут варто взяти невелику паузу і прояснити відносини. Якщо вам здається, що друг самостійно визначив вас у ряди бідних родичів, то спочатку краще нагадати про особисті кордони. А якщо людина з найкращими намірами відмовляється їх дотримуватись, то стосунки краще припинити і поставити на паузу. І декілька анекдотів.
О!
Да. Пішов до психолога. Він годину переконував мене, що я нікому нічого не повинен. Після чого сказав, що я йому винен 5 тисяч гривень. Хто хоче скинути зайву вагу, робіть зуби. Перший тиждень не зможете їсти, а потім ні за що буде. Середній клас – це коли в кредит відмовляють через низький дохід, а в субсидіях через високий. Хочеш зарплату в два рази більше, поклади її перед дзеркалом. Все.
Да, Саня.
Спасибо, Саня.
Я думаю, цікава тема, да, була?
Геть буржуїв, геть. Можна було.